На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці двадцять п'ятого грудня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Відбулося третє пленарне засідання сесії Коломийської районної ради. Яким газом користуються коломияни? У нашому місті брали проби газу. Панахиду за загиблими в Афганістані та померлими в мирний час воїнами-афганцями провели в Коломиї. Про це та інше детальніше. Відбулося третє пленарне засідання сесії Коломийської районної ради. Спочатку депутати мали обрати заступника голови районної ради, а потім розглянути питання бюджету та програм на дві тисячі шістнадцятий. Також обранці взяли до уваги кілька запитів своїх колег. На цьому засіданні Печеніжинська громада отримала із районної власності майно, яке відтепер належить їй. На сесії був Богдан Малецький.
Слід зазначити, що районна сесія була позитивною та лаконічною. На початку засідання вручили медалі за заслуги перед Коломийщиною двом мешканцям району. А потім за пропозицією голови Романа Дячука з порядку денного зняли питання про обрання заступника, і обранці почали активно працювати у сесійній залі. Як завжди, спочатку розглянули депутатські запити. Потім депутат Іван Явдошняк зачитав звернення до Верховної Ради та Президента України про звільнення Арсенія Яценюка з посади прем'єр-міністра України. До речі, це була не остання заява того дня. Свою позицію також висловила і фракція «Батьківщини». Озвучив документ лідер Василь Гейтота.
Фракція блоку Петра Порошенка «Солідарність», «Укропу» з депутатами від партії Народного контролю, Народного руху України, Радикальної партії сформовано більшість у районній раді. Обрано головою Коломийської районної ради представника від В В П «Солідарність» та голів постійних депутатських комісій від цих політичних сил. Фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» не запропоновано очолити жодної постійної депутатської комісії. Фракція «Батьківщини» публічно заявляє про свою категоричну позицію не підтримувати кандидатів на заступника голови ради, яких визначили як плату кожній політичній силі за входження у більшість. Закликаємо депутатів інших фракцій сповідувати чесність та відкритість, не дати районній раді вчергове стати на старі політичні граблі, а виправдати надію на нову якість місцевої політики.
Окрім того, фракція блоку Тимошенко заявила, що не йтиме в опозицію, а буде працювати на благо громади Коломийщини. Голова Коломийської районної ради подякував колегам за взаєморозуміння. Він також зачитав звернення до Верховної Ради України. У ньому йшлося про повернення до паспорту рядка із національністю. Депутати одноголосно підтримали це звернення. Та головним питанням став бюджет району. Основні цифри озвучила начальник фінансового управління Ганна Кравчук.
Фінансовий ресурс районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік по власних повноваженнях визначений в сумі двадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, тисяч гривень.
І складає п'ять і сім десятих відсотка до загального обсягу всіх надходжень. Обсяг міжбюджетних трансфертів визначений в сумі триста сорок п'ять мільйонів двісті дванадцять тисяч гривень та двісті дванадцять тисяч гривень. У зазначеному обсязі враховано базову дотацію, базову дотацію з державного бюджету в розмірі тридцять п'ять мільйонів сто сімдесят вісім тисяч, освітню субвенцію в розмірі дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот вісімдесят шість тисяч гривень, медичну субвенцію в розмірі вісімнадцять мільйонів триста одну тисячу гривень. Враховано субвенції соціального характеру, тобто субвенції надання допомог малозабезпеченим сім'ям у розмірі сто сорок три мільйони дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень та субвенцію на надання пільг та субсидій у розмірі сорок п'ять мільйонів, сорок шість мільйонів, перепрошую, вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Загальний обсяг видатків районного бюджету та кредитування визначений в розмірі триста шістдесят чотири мільйони чотириста двадцять чотири тисячі вісімдесят чотири гривні.
На цій сесії також передали новотвореній Печеніжинській територіальній громаді майно, яке належало Коломийській районній раді. Очільник громади Ігор Довірак зазначив, що об'єднання готове взяти на себе всю повноту влади.
В нашій державі створено сто п'ятдесят дев'ять об'єднаних громад. І згідно закону про добровільне об'єднання ми беремо, можна так сказати, повноту влади і відповідальність, яка на нас покладає держава. Згідно змін до бюджетного кодексу, дійсно ми маємо можливість одержати ті освітню, освітню і медичну субвенції, і так само розраховуючи на власний фінансовий ресурс, тобто на власні доходи, на базову дотацію, і ми в змозі профінансувати дані заклади. У нас дуже багато є викликів. Викликів дуже прості, це є управління, щоб не погіршити нашим людям можливість одержувати ті послуги кінцеві, які вони очікують від добровільного об'єднання.
Також на засіданні затвердили ряд соціальних питань, а також послухали програму удосконалення роботи превентивної поліції. Затвердили депутати і склад апарату районної ради. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Яким газом користуються коломияни? У нашому місті брали проби газу, потім його перевіряли у Івано-Франківську. Результати вже відомі. То чи домішують щось до голубого палива, знаємо ми. Коломия, вулиця Валова, Г Р П одинадцять. Саме тут представники хіміко-аналітичної лабораторії «Івано-Франківськгаз» беруть проби природного палива.
Роблять це, як правило, не в домівках людей, бо там замалий тиск і не кожен хоче пустити до своєї оселі перевіряльників, каже Галина Хомик. Але запевняє, все чесно, адже працює відповідний прилад, тому людський фактор виключено.
В хаті дуже низький тиск, і е, в нас, е, скажімо, ну, в балон я цей не наберу зовсім нічого, і я не зможу пустити, бо той газ аналізує прилад, який називається хроматограф, і він видає результати.
Хіміко-аналітична лабораторія має акредитацію на вимірювання всіх фізико-хімічних показників якості природного газу, які зазначені в державному стандарті, розповідає Галина Хомик.
Газотранспортні підприємства, вони відбирають газ і надають нам сертифікати якості газу, тому що безпосередню відповідальність за якість газу несе газотранспортне підприємство. Ми, ПАТ «Івано-Франківськгаз», газорозподільче підприємство. Ми вже його розподіляємо, той газ, по споживачам.
Згідно з державним стандартом, який встановили ще за радянських часів, теплотворна здатність газу має бути не нижче як сім тисяч шістсот кілокалорій. Перевіряльники запевняють, ми випереджуємо норму.
Газ, який подається, в нас є, ну, сім дев'ятсот, це так майже найнижчий. Коломиї нижче, як вісім, не було.
Щодо нарікань людей на неякісний газ, його веселковий колір, низьку теплотворну здатність та ймовірне підмішування різних домішків до нього, то пані Галина запевняє, на місцях це зробити нереально. Варто перевірити свої газові прилади, щоправда, безкоштовно це зробити не вдасться.
Якщо йде, от, наприклад, в трубі йде три атмосфери е, тиск газу. Ну, як ми, то який тут треба компресор ставити, чи щось, щоб туди щось домісити? Треба е, сильніший компресор, щоб пере, е, перетиснути тих три атмосфери. Де в трубі є діра, щоб туди щось домішати.
Згідно з результатами, проведеними у Івано-Франківську, коломийський газ навіть дещо перевищує державний стандарт. Його теплотворна здатність трохи більше, як вісім тисяч кілокалорій. До слова, середній показник калорійності газу в Європі – близько одинадцяти тисяч. У вогні продовжують гинути люди, а недотримання правил пожежної безпеки може зіпсувати різдвяні свята. Мешканцям нашого краю варто бути особливо обережними, адже інколи через кинутий недопалок можна втратити життя. Про ситуацію на Коломийщині та застереження напередодні свят. Далі головний рятувальник Ігор Вацик.
В цьому році, в порівнянні з минулим роком, загинуло вісім чоловік, тобто на шість чоловік під час вогню загинуло наших коломиян. Так само збільшилась кількість у нас е, пожеж. В минулому році е, в нас було е, в місті шістдесят дві пожежі, в цьому році на сьогоднішній день вже є дев'яносто дев'ять пожеж. То ви бачите, тобто ріст виходить практично п'ятдесят відсотків. Також у нас було е, зараз пожеж у, в районі сто п'ятдесят дев'ять, а в минулому році було вісімдесят п'ять, то фактично на нуль ріст виходить приблизно сто відсотків. Основними причинами пожеж це є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, дитячі пустощі. Особливо хочу звернути увагу, тому що зараз, ви бачите, постало подорожчання у нас газу і багато людей приходять на тверде паливо.
До твердого палива там є особливі вимоги, тому що там є відкритий вогонь. І багато людей роблять самовільно, збудовують собі ці котель, будують котельні, ставлять котли, які не пройшли ніякої сертифікації, і тому виникають ці проблеми. Вже буквально за цей квартал, що у нас питання є, вже шість випадків, які було загорання котельень. І, дякуючи Богу, вони просто не перекинулися на житлові будинки, тому що там були протипожежні стіни, які не дозволили перекинулися на будівлю. Тому нашим країнам треба особливо звертати увагу. У нас є консультаційний центр, можна звернутися, ми готові в будь-який час надати пораду, технічно е, підсказати, як правильно це зробити, щоб на майбутнє не допускали цих таких надзвичайних ситуацій і подій. Зараз, ви знаєте, починаються у нас новорічні та різдвяні свята. Особливо кожна людина чекає від цих свят е, щось нового, з новими мріями, з новими бажаннями. Але буває таке, що люди починають святкувати і забувають прості елементарні банальні речі, що треба завжди тримати пильність і дивитися за своїми, за своїми домівками, за своїми ялиночками, які ви зараз будете встановлювати на свята, тому що багато зараз ялинок, ви бачите, ставлять штучних. Вони є не сертифіковані, їх е, кладуть, е, відкритий вогонь біля них кладуть. Особливо треба звертати увагу, щоб ялинки не було біля відкритого багаття, біля е, камінів, е, щоб вони, гірлянди, які встановлюють на них, також були сертифіковані, щоб е, попросити, якщо ви купляєте гірлянди, щоб показали вам е, сертифікат відповідності. Не економити, не брати китайське, яке багато заводять з наших, е, з наших сусідів. Також хотілося б звернути увагу, що багато, коли зараз ялиночки включаються, вони включаються, ви, ви знаєте, є багато джерел і виходить до одної розеточки, яка ця розеточка не сертифікована, получається перенагруга, дріт не відповідає цьому січенню і починаються великі проблеми. І починається пожежа. Тому би хотів, щоб особливо звернути увагу нашим коломиянам, щоб під час святкування, десь як ви лишаєте свої домівки, щоб ви обов'язково все відключали, дивилися правильне включення цього всього, щоб не, не, свята не принесли вам проблеми. Ну і користуючись нагодою, хочу всіх наших коломиян привітати з новорічними святами, з Різдвом працівників Державної служби надзвичайних ситуацій та також наших ветеранів.
Панахиду за загиблими у Афганістані та померлими в мирний час воїнами-афганцями провели поблизу меморіального комплексу загиблим краянам в Афганістані. Згадали побратимів та помолилися за їхні душі.
двадцять п'ятого грудня – тридцять шоста річниця введення радянських військ в Афганістан. У цей пам'ятний день ветерани війни вшановують загиблих друзів, зустрічаються у святих місцях і згадують війну, яку довелося пережити і в якій загинуло багато молодих хлопців. Біля меморіального комплексу у Коломиї відбулася панахида.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Голова Коломийської міської організації ветеранів Афганістану Йосип Тодорів розповів, що ця дата є однією з найнегативніших для українського народу. У цій війні загинуло чотирнадцять краян. Ті, хто залишилися живими, отримали тяжкі травми та хвороби.
Війни нам не було потрібно, але була та тоталітарна держава, яка це спровокувала і привела до того, що ми не празднуємо це. Сьогодні панахида, служба Божа, без мітингів, без нічого. Загинуло наших краян чотирнадцять чоловік, шістдесят шість уже за цих двадцять п'ять років пішли спати, як кажуть, у потойбічний світ від поранень, від захворювань тих середньоазіатських. На даний час в організації в Коломийському міськрайоні є до ста чоловік інвалідів від першої, другої, третьої групи. Живеться важко, тому що немає розуміння із верхнього ешелону, це із Києва, з того ж Кабінету міністрів, з тої ж адміністрації президента, хоча Верховна Рада де-то що старається, що доречно сказати, робити, тому що не можеш відрізняти учасників бойових дій в тому ж Афганістані, учасників АТО, це вони на єдиному законі України, який не відповідає тим вимогам, які би для цих людей, особливо для інвалідів і для сімей загиблих би мали бути.
Готуючись до іспитів в університеті, Володимир не міг уявити, що за декілька днів опиниться в армії, де молодих хлопців готували до страшної війни. Але завдяки їй з'явився дружній колектив, який завжди і всьому допомагає один одному, ділиться афганець.
Фактично, у нас з самого початку була дуже велику бойову підготовку вели. Ми фактично не жили в казармах, нас тимчасово поселили, були взагалі у е, в конюшнях навіть. Деякий час прожили, місяці прожив на, на полігоні, потім знову ще один полігон. Два тижні ми прожили в Каракумах, і двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого грудня, е, перші колони війшли в Афганістан. Почалися безпосередні бойові дії постійно, рейди.
Із нашої, я був в мінометній батареї, спочатку наводчиком, потім командиром міномета, потім командиром взвода автоматичних мінометів два Б дев'ять «Васильок». Ну, із п'ятдесяти чотирьох чоловік нашого підрозділу загинуло сім чоловік. Я був із грудня сімдесят дев'ятого року до травня вісімдесят першого року.
Але війна продовжується, тепер вже на рідній українській землі. І ветерани Афганістану захищають кордони рідної країни і вмирають за її незалежність. На сьогоднішній день загинуло більше ста двадцяти чоловік, деяким присвоїли звання Героя України посмертно. Ольга Дяків, Сергій Угрин, Події ен те ка.
І до новин бізнесу. Прикарпатці стали на крок ближче до Європи. Відтепер кожна родина зможе посмакувати хлібом, спеченим за європейськими стандартами. Пекарня «Оберхліб» отримала ліцензію, яка дає можливість реалізації продуктів на європейському ринку.
Пекарня «Оберхліб» отримала одразу два сертифікати, які засвідчують абсолютну відповідність європейським стандартам. Тобто продукція «Оберхліба» може конкурувати на міжнародному ринку, пояснює керівник Хмельницького центру сертифікації та метрології Олександр Осадчий.
Я думаю, що ця продукція може бути навіть і краща, ніж деякі європейські. Сертифікати їхні підтверджують, що вони на даний період часу випускають якісну і, найсаме головніше, безпечну продукцію для споживача.
Щоб отримати відзнаки, перш за все переобладнали приміщення. Відповідно до міжнародних зразків, ділиться підприємець Богдан Станіславський. Насамперед замінили обладнання та реконструювали кімнати для персоналу.
Треба було переобладнати повністю весь процес, як відбувається, особливо не так виробництво, тому що виробництво ми вже переобладнали під європейські стандарти. Треба було переобладнати побутову зону для персоналу. І в тому була така найбільша трудність.
У реконструкції і серйозності переконуємось самі. Щоб потрапити на виробництво, заповнюємо анкети щодо стану здоров'я. Одягаємо халати, шапочки, бахіли, щоб усе було стерильно. І аж тоді потрапляємо у самісіньке серце пекарні. Усі види продукції, а це кондитерські ласощі, запашний хліб та апетитні булочки, випікають у різних цехах. До слова, персонал пекарні «Оберхліб» використовує лише якісні продукти та натуральні закваски, розповідає технолог Людмила Біланюк.
Для хліба також беремо різні зернові, такі як, наприклад, насіння льону, насіння соняшника. Ну і різні добавки додаємо. Вертаємося і до старої технології, і до нової технології. Більшість хліба у нас йде на заквасках молочно-кислих і житніх заквасках.
Самі ж власники сертифікат нагородою не вважають, зізнається Богдан Станіславський. Це просто черговий крок до покращення якості виробництва.
Сам сертифікат – це не є ціль, яку треба досягти, тому що сертифікат – це як шлях до нового, до нових досягнень, до нових успіхів.
Вже десять років пекарня «Оберхліб» дивує своїх клієнтів. Працівники натхненно і професійно випікають найрізноманітніші хліб, булочки та солодощі, аби щодня кожен прикарпатець смакував якісною продукцією.
Не всі пекарні можуть бути великими, не всі пекарні можуть бути першими, не всі можуть бути монополістами, але оригінальними і цікавими можуть бути всі. І це залежить тільки від нас самих, від наскільки ми любимо своїх споживачів, наскільки лояльно ми до них відносимося. І я хочу всім їм подякувати, привітати з наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим, любові, достатку, радості в їхній сім'ї і всього-всього найкращого.
Свій європейський статус керівники та персонал пекарні «Оберхліб» підтверджуватимуть з дня у день. Перш за все, щоб виправдати довіру покупців.
А у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року по всій Галичині, в тому числі і Коломиї, відзначали сторіччя «Русалки Дністрової», яка вважається першою українською книжкою. Її видано в Будапешті року тисяча вісімсот тридцять сьомого на кошти видатного громадсько-культурного діяча і мецената Миколи Верещинського з Коломиї. Один із співавторів альманаху – отець Маркіян Шашкевич. Про його життя і творчість на пам'ятному вечорі виголосив промову Дмитро Николишин, професор Коломийської гімназії. Також у цей день двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Коломийському народному домі разом із хоровим колективом Товариства української мови імені Тараса Шевченка та ансамблем Прикарпаття заводу «Коломия Сільмаш» було організовано вечір, присвячений дню народження Степана Бандери. Такий захід відбувся в Коломиї вперше і викликав широке зацікавлення громади.